Ходіть, представляйтеся.
Мене голова.
Все одно ми вулиці.
Яка?
Боже! Ніби в майстерні.
Яка ти сидиш?
Фу, я То є майстерня. То тато з хати зробив майстерню. Ми вас вітаємо у майстерні, яка налічує зразки зірок з цілої України.
Ні.
Бо це є, це є Мацьківська звізда, це є земля, яка вже не наша.
А є вони є.
Сто років тому це все повторюється зараз. Це виселені моє коріння, бабця жила на теренах Польщі, як тепер. Це колись була Україна, Києво-Галицьке князівство. Тобто хлопці з цього села робили отакі зірки. Чому ми так ствердно і впевнено говоримо, що саме з цього села? Бо я маю фотографію, де моя баба, прабаба, тобто вони знають тих хлопців, які до них приходили колядувати, і ця, ця фотографія, ну, чомусь одна єдина фотографія в нашому альбомі. Я так думаю, чому? Бо дуже багато людей з села закопували в землю свої речі. Ну, ви то все знаєте, ви музейники. І е, вони закопували, бо вони були стовідсотково впевнені, що вони вернуться на рідну землю. Це все потім погнило, самі розумієте, потім вже люди не верталися, моя бабця вже в дев'яностих роках, аж коли вже незалежність, поїхала на рідну землю, то ви уявіть, вона була дівчиною, вона ж не знає, що там де закопали. А вони альбом взяли. Я їй дуже дякую, бо там такі фотографії дуже такі історичні, знакові, і там є та звізда. Ще є в нас в Дублянах люди, які, незважаючи на оті часи, робили зірки. Тобто це було заборонено, це було, ну, неможливо. Ходили, я дивилась, досліджувала, ходили з п'ятикутними зірками. Ну, вони мусили зробити альтернативу, щоб це вже так не задушити оце все, бо щоб люди не повставали. Вони зробили ті п'ятикутні і співали «Радуйся, пролетарю». Ну, там таке,
Да,
ну, таке, таке воно дуже, як то кажуть, вухо ріже, але вони мусили, і вони штучно запускали по Києву такі когорти колядників, ну, як на перше травня, примусово, знаєте, щоб люди ходили і це все.
Да, да, да.
Але воно все жило, ви самі знаєте, якщо ви виховані в таких сім'ях, як святкувалося Різдво, як ми діти бігали колядувати. Як мене запитують, Чи я ходила колядувати зіркою? Я з сімдесят четвертого року, і е, я вже в старшому віці дізналась всю свою історію родини. Що я з якої я церкви, якої я віри, де моє коріння. Ну, тобто, і мені як то, мені було аж страшно, що така історія, і вони замовчували в хаті. Е, зірки, ну, я думаю, ви мене зрозумієте, вони не були якісь такі винесені на загал. Знаєте, вертепи поколядували, зірку там спалили, викинули, і на другий рік вже живуть цілий рік спокійно, до... вона таким була ужитковим. Вона побилася, до... ну, це тато робить так гарно, добротно. Вони робили такий гілочок, там, ну, що знайшли коло
Мгм.
Не,
Що було, да.
хати,
не хвали, не
Під руками.
яке, якесь там е, сито е,
хвали, не хвали.
Мгм.
таке подерте. І воно так робилось, щоб зірка була. Але, е, ну, це я так говорю не на всі зірки, але в більшості це зірка, яка сито і якісь ріжки.
Мгм.
Але як ми побачимо, і я почала цікавитися, що в нас зірки, зараз я візьму, дивіться, зірка, яка є е, юдейський символ, шестикутний.
Мгм. Да, да, да.
Це вже не кругла, це вже без сита. Зірка, яка має символ Христа і має вісім кутів.
Мгм. Да.
І особливо, дивіться, як вона гарно е, крутиться.
Мгм.
Вона, ну просто, моя дитина цю зірку дуже любить, і вона реально така, я потім вам покручу, поки.
Ну то гуцульська, то гуцульська десь.
Так, гуцульська.
Гуцульська.
Це також гуцульська е, чеканка, всередині свічка. Коли я почала це все шукати, я зрозуміла, що це неправда, що вони приділяли тому також якусь мистецьку цінність. Дивіться, прийшли колядувати, де є в хаті діти, роблять тут такий подіум, по боках є е, такі обриси, як е, театр тіней, знаєте, наприклад, ялинки, ведмедики, і всередині свічка.
Мгм.
Тут, звісно, закривалось папером, світла такого не було, якась там свічечка теж в хаті горіла. Коли колядник заходив і крутив, там бігали ці ведмедики, ялинки, а дитина, яка сто років тому жила, для неї це вау-вау.
Так.
І, і власне, я зрозуміла, що про це треба розказувати. Я потім вже почала шукати на листівках. У нас як таку...
А де Тернопільська? Нема, вже забрала.
Я потім покажу. Я, Я по, е,
Бо я сам з Тернополя.
Моя зірка.
е, потім з листівок, я покажу там, я е, е, шукала листівки, і наша діаспора дуже багато нам допомагала в тому, щоб ми трималися на плаву як е, культурна держава, і вони малювали багато різдвяних листівок, які передавали сюди.
Мгм.
На одній листівці була така чотирикутна зірка. Я, я вважаю, що кожна зірка, яка є інакша, ну, вона придумана миц-, ну, вже ми, ми, мистецько, бо це не сито і промінчики, і, е, як то кажуть, закладений такий сенс в тої зірки, що Ісус Христос народився і прийшов на всі чотири сторони світу, на всі чотири кути. Вже тато, як татові щось, тато втомлюється, то він робить свої зірки, оця така з гілочок, ми її називаємо ромашка. От е, така зірка в зірці. Це є е, поляниця, Буковель. Бачите, е, ці зірки,
Мгм.
класно, правда?
Да.
Взяли в ручку, така вона особлива, хрестоподібна, вісім кутів, така стильна-стильна зірочка.
Мгм. Строго. Мгм.
І я дізнаюся, що от в цьому селі Поляниця ходять саме з такими зірками. Ходили і світлом, але село темно, і е, треба було, щоб ще люди чули. І тому, е, так, можна.
Ну да.
І навіть от е, я... Е, на...
Але той дзвоники треба міцніші.
Та я ж, е, ну, я розумію, але ж це не вулиця.
То може ще якусь мелодію можна там.
Тут, тут три має бути дзвоники. Тут по одному. Тут більше.
Це просто такі рогачі.
Ну так і знайшов.
Знаєте,
Да-да-да-да-да.
Е,
ми,
Клас.
які були дзвоники, такі вчепив.
ми вже так схематично, це просто така палка, така рогач, як сіно десь там, знаєте, підкидали і ставили.
Але
Кавалерка, молоді хлопці робили звізди, підлітки, хлопці, там вже дівчата могли якісь підліткового такі дванадцять-тринадцять оздоблювати. Бо як оздоблювалася зірка? Оздоблювалася папером кольоровим, таким прооліяним, робилась та клейковина з муки, знаєте, клею не було, і воно все обклеювалося, могли якось і фарбувати папір.
Мгм.
Китиці — це був просто газетний папір.
Мгм.
Багато натято газетного паперу, і це хлопці, кавалерка тим не займалася, займалися такі от діти, які просто сиділи і тнули цей, цю газету, щоб...
Ну, що було, так.
Але вона, вона виходила дуже красиво в різних спільнотах, і почали в нього замовляти ці зірки. Як я кажу, спочатку ми з татом е, працювали за дякую. Знаєте, даємо зірку, дякую. Потім нам почали дарувати грамоти.
Ми там зірки робили, нам грамоти, знаєте. Ну, а тепер вже воно переросло в таке.
Ні. Пенсія не дозволяє зробити зірку. То все треба купити.
Так, і тепер ми просто...
От навіть той держак треба купити.
Так, і ми вже, ну, вже маємо дуже забагато замовлень.
Або витисати. Ну, витисати, розумієте, мені треба цілий день тесати чи півдня.
Ми... Це вже таке, як можна сказати, під автентику наші зірочки робляться, бо оцей Степан каже, вже немає, хто би робив і отак такі сита. Тато робить з таких старих баняків, різні розміри баняків.
Мочити, потім в воді, воді мочити.
Гарячий? Гарячий, да?
Ні, прості, а потім в гарячій воді, я маю таку миску, коло прив'язую і так нагинаю помаленьку, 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 роблю такі кола.
Ні? Угу.
Ця традиція зірки, я всім розказую, бо я найбільше так інформації знаю про надсянську зірку. Надсянські зірки були більше двох метрів, робилося в селі декілька зірок. Зірки не давали ради носити, їх возили возами, тобто віз приїжджав під хату, заходили е, жива музика, е, був бубен, скрипка, тобто е, таке було дійство дуже красиве.
Величезний.
Я собі кажу, я завжди малою дитиною думала, мені би хоч п'ять хвилин там збоку постояти, знаєте, в минуле, <laughs> подивитися, як це було.
Чи побачити, да, це дійство.
І я думаю, це направду, певне, було дуже-дуже красиве.
Да.
Бо колись е, моя баба постійно хотіла мені про це все розказати, а я, знаєте, не мала часу, коли це слухати. І тому я, ну, я думаю, ви такі самі, бо ти, ти живеш, ти виховуєш дітей, ти працюєш, і там так, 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 бабцю, але я кажу, треба було стільки в неї розпитатися, знаєте, і стільки би зараз мала інформації.
Мгм. Мгм.
Ну, на жаль, такі ми молоді. А це зірка з Рівненщини. Хтось подумає, що вони дуже всі одинакові, але ми з татом їх відрізняємо як дітей, знаєте.
Мгм.
І тому е, залежить від промінців. Ну, бачите, чим вона різниця?
Мгм.
Вона різниця, що в неї тут три ріжки, тут чотири ріжки. Дуже важливо і е, що я донесу, і воно піде, знаєте.
Мгм.
Бо є люди, бо є так, то однозначно, бо є люди, які, знаєте, прийшли, купили зірку, пішли.
Буде жити, да? Буде жити, да?
І на стріх положили, і воно лежить.
А я, а я хочу, щоб вона жила, знаєте, щоб вона реально колядувала, щоб про неї розказували, щоб отака дитина, яка до мене сьогодні приїхала, коли вона виросте, і нас вже не буде, а
Зробила зірку.
Да,
А як же?
він скаже, ой, я був там в такого майстра,
А як?
да.
знаєте, це щоб люди просто, просто цим
І фотографію побачить і зробить. А хто його знає?
Да, життя довге, да.
насправді жили.
Та життя
І по-різному
Так,
таке наше.
буває.
я,
Ще буде й білий у нас.
я трошки вам розкажу про зірочки.
Буде.
Подивіться, така зірка.
Не буде весь час темно.
Оце та тернопільська, яка була побита, на стриху люди хотіли спалити. Бачите? І крутиться тако. Христос рождається.
Ми на зв'язку, фотки вийшли, пішли вже, бо ми вже.
Все.
Хода звіздарі.